Усім привіт! Ви на каналі В бігах, і цього разу до вашої уваги лінійка годинників Garmin Enduro. Чимала кількість користувачів вважають, що саме ця модель для них буде найкращим варіантом. Якщо дивитись на приблизну статистику, то сім відсотків обирають Enduro. Чому? Сьогодні ми в цьому розберемось. Також з'ясуємо, чим вони відрізняються від тих самих Феніксів, подивимось на всі три серії, потестуємо датчики та поговоримо про цю скажену автономність. І так, що за назва така Enduro? Походить вона від англійського endurance та означає витривалість або витримка. Компанія Garmin заносить це як ультрадовга автономність. Для того, щоб підкреслити характер божевільних, які здатні на скажені пригоди, вони створили модель, яка підіграє їм у цьому. Найкращий в класі термін роботи від сонячної батареї. Легка та зручна конструкція для використання в складних умовах, покращена навігація та багато іншого. Але все це про Enduro три, до якого ми ще обов'язково повернемось. А починалось все з цього красунчика. Це перший Enduro, який вийшов на початку двадцять першого, аж через півтори роки після Fenix шість ікс Pro. Enduro мав майже такий самий функціонал, але в нього забрали топографічні карти, можливість завантажити музику на годинник і синхронізацію по Wi-Fi. Проте збільшили ємність акумулятора. Автономність – це дуже круто, але користувачі хотіли бачити її саме поряд з повноцінною навігацією. А такі показники, як body battery, стрес, рівень кисня в крові, час відновлення, прогнозовані результати – все це було вже не новиною. Тому перший Enduro не сильно вразив користувачів, та всі вже були в очікуванні нової моделі Fenix сім. Але знаєте, що нового приніс перший Enduro? Нейлоновий ремінець. Так, ось цей дуже зручний та легкий ремінець, який всі так полюбили, вийшов саме з цією моделлю. І досі на нього великий попит, та він поставляється з моделями Enduro. Не будемо тягнути резину, якщо коротко про перший Enduro, це той самий Fenix шість ікс без навігації, музики та Wi-Fi, але з трішки більшою автономністю. Не дуже успішна модель, в нього є вбудований плеєр, можна перемикати музику з годинника, але це вже не важливо. Бо далі з'являється Enduro два, про який ми поговоримо значно більше. Enduro два вийшов у серпні двадцять другого, через півроку після випуску Fenix сім. І тут вже Garmin не допустив такої помилки, як минулого разу. Модель отримала все те саме, що і Fenix сім ікс, і навіть більше. Чому сім ікс? Тому що лінійка Enduro має лише один розмір п'ятдесят один міліметр. Розмір екрану завжди один і чотири дюйми, а також всі моделі Enduro мають сапфірове скло та титановий безель. Задня частина корпусу теж з титаном, окрім Enduro три. Біжіть до краю землі, сказав Garmin, і вони побігли, бо це стало можливо, тому що тепер всі знали, куди бігти. Топографічні карти стали невід'ємною частиною цієї і наступної моделі. До того ж, Enduro два отримав сенсорний екран, за допомогою якого стало дуже приємно користуватись навігацією.
Я вже казав це раніше, але сенсор виводить ці годинники на інший рівень. Знайти якусь точку на мапі та прокласти до неї маршрут тепер значно простіше. Не обійшлось і без нового оптичного датчику та можливості подивитись пульс протягом останньої доби одразу в годиннику. І взагалі, стосовно відстеження фізичного стану, Enduro два має практично максимальний список всього, що може запропонувати Garmin на сьогодні. І мені доведеться повністю все це перерахувати, потім зрозумієте чому. Отже, Enduro два має пульсоксиметр для вимірювання насиченості кисня в крові, показник body battery та стресу для визначення енергетичних резервів організму на основі Ч С С та фізичної активності протягом дня. Варіабельність серцевого ритму відстежує коливання інтервалів між послідовними ударами серця, що відображає стан нервової системи. Відновлення визначає рекомендований час відпочинку до наступного фізичного навантаження. Цей розрахунок створений на основі інтенсивності останнього тренування. Показники сну автоматично визначає нічний та денний сон, аналізує його якість та дає оцінку, а також тренер сну зі своїми порадами. Моніторинг дихання та можливість виконання дихальних вправ, V O два Max, оцінка аеробної потужності під час бігу та вело, а також визначає лактатний поріг та прогнозовані результати. Тренувальний стан, загальна оцінка прогресу за останній місяць та аналіз тренувального навантаження з категоризацією. Готовність до тренувань дає оцінку в балах, враховуючи показники сну, варіабельності, стресу та іншого. А також показник подолання схилу, показник витривалості, досвід у велоспорті, акліматизація до висоти, акліматизація до спеки, функція чекап – це миттєвий запис фізичних показників протягом двох хвилин. Це актуально робити кожного дня для того, щоб бачити зміни цих показників. Звісно, підраховує кроки, поверхи та калорії, куди ж без цього. Це досить старі штучки і так само віджет з погодою, захід та схід сонця, фаза місяця, альтернативні часові пояси. Після завершення тренувань видає загальний звіт, час роботи в пульсових зонах, зусилля, тренувальний ефект і таке інше. Ще в цій моделі збільшена статистика даних, які можна подивитись в Garmin Connect по типу потужності, витривалості, усіляких там коефіцієнтів та іншого. Це можна побачити як і в додатку, так і у веб-версії. Розгулятись тут можна як слід. Альтіметр, барометр, компас, датчик температури – все це, звісно, також стало невід'ємною частиною функціоналу цих моделей. І багато хто з вас знає, що майже все це було на першому Enduro, але все це нам знадобиться для того, щоб побачити, що нового в Enduro три. А зараз повертаємось знову до другої серії, бо я не показав його справжні переваги. Як я вже й казав раніше, сенсорний екран виводить цю модель на новий рівень. Зручне користування у всіх куточках меню, швидкий доступ до віджетів при отриманні даних на циферблаті. До речі, самих циферблатів теж підвезли чимало. Їх можна кастомізувати і вони прикольні та стильні в порівнянні з попередніми моделями. З програмних штучок обновою став ранковий звіт, який щоранку видає інформацію про сон, варіабельність, відновлення та інші дані, які ви самі для нього налаштуєте. Календар перегонів, в який можна додавати подію, вказавши відстань, місце, цільовий темп та отримати рекомендовані тренування до цієї події. А також трохи нових віджитів, які я вже показав раніше.
А тепер до цікавого. Перше, Enduro два отримав новий джі пі ес-чіп від компанії Mediatek. Саме він і дав повного розйобу. Це такий самий чіп, як і в моделях Fenix сім, Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять, Epix Gen два та інших моделях, якими не слід дурити вам голову. Головне, що потрібно розуміти, це новий рівень, якого всі так довго чекали від Garmin. В третіх, п'ятих та шостих Феніксах не було прогресу, а ось тут він з'явився. І тепер переплюнути цю якість важко, навіть новими моделями типу Fenix вісім та Enduro три. Ось вам записаний трек при однакових налаштуваннях супутників в Enduro два та Fenix вісім, тобто абсолютно те ж саме, що і Enduro три. Червоний колір – це Enduro два, а синій – це Fenix вісім. Приємно на це дивитись, це вже не те, що було раніше, коли я порівнював нові моделі зі старими. В деяких місцях є розбіжності, але самі лінії наче повторюють траєкторію. І взагалі, мабуть, так і має бути. В деяких місцях трек взагалі співпадає дуже щільно. Звісно, що вони не можуть виглядати ідентично або однаково, десь є значні відхилення, і я вам скажу більше, якщо одягнути два абсолютно однакових годинника, наприклад, два Enduro три або два Fenix вісім, буде така сама фігня. Тут не треба намагатись визначити, який з них краще або точніше, на цьому етапі зафіксуємо, що Enduro два чудово записує трек. Та перейдемо до огляду даних, які записали пульсометри в цих годинниках. Отже, тут так само, червоний це Enduro, синій Fenix вісім. Загальна тенденція однакова, зараз ви бачите середній та максимальний пульс, і я знову це кажу, якщо ви вже раніше дивились мої відео, то знаєте, як я ставлюсь до оптичних датчиків в годиннику. Я робив тести, можете подивитись ці порівняння, хочу скоротити цю балачню тим, що коли ви спробуєте нагрудний датчик, навіть дешевий аналог Гарміна, Повара, Короса або навіть оптичний на плече, ви перестанете очікувати якийсь прогрес від датчиків в годиннику. Якість запису даних буде більш коректною. Стосовно цього порівняння, воно, до речі, і підкреслює те, що новий датчик тільки на вигляд новий. Чогось там крутішого від нього очікувати не треба. Друге – автономність. Перше, це було про кращу якість запису трека. Так от, власники Fenix сім ікс отримали скажену автономність. Всім це дуже сподобалось, нові датчики, сенсорний екран один і чотири дюйми і все це з дуже пристойною автономністю. Але потім Garmin випустив Enduro два і показав, що ось де справжня автономність. І чесно, якщо ви бігаєте три рази на тиждень по півгодинки або п'ять разів, маєте звичайне життя, багато часу проводите вдома та на роботі, то немає ніякої різниці. Заряджати годинник раз на дванадцять днів або на п'ятнадцять, ніяких складнощів для вас це не утворить. А от якщо говорити про якісь пригоди, наприклад, якась довга ультра, похід або велоподорож, то важливим аспектом у цьому питанні є час роботи годинника з джі пі ес. І зараз ми подивимось, на скільки годин вистачить цієї моделі при різних налаштуваннях супутників. В найпотужнішому режимі з багатодіапазонною системою його вистачить всього на сорок п'ять годин. Про його точність ходять легенди, правда, лише в усній формі. Але давайте розберемо, що про це каже Garmin.
Він каже багатодіапазонний G N S S з технологією SatOQ. G N S S – це глобальна навігаційна супутникова система, до якої входять супутникові системи різних країн. А SatOQ – це автоматична оптимізація G N S S режиму. Коли сигнал чудовий, годинник автоматично знижує режим, наприклад, переходить з багаточастотного на тільки G P S. А коли сигнал поганий, активує максимальну точність, увімкнувши багатодіапазонний режим. Що значить багатодіапазонний? Це значить, що прийом сигналів йде з кількох частот одночасно, тобто значно підвищується точність, особливо в складних умовах, серед будівель, у лісі або в горах. Ось тут знаходиться цей режим з автоматичним вибором, але він не дає нам конкретної цифри. Точніше дає, але ми її не розглядаємо. Не буду наговорювати зайвого на багатодіапазонний, але значно точність не збільшується, значно зменшується час роботи. І на всяк випадок скажу ще дещо. Можливо, хтось на це розраховує. Коли в нас криють супутникові сигнали, працює П П О, тоді вже ніякий багатосратий режим не допоможе. Просто щоб ви знали. Якщо поставити в налаштуваннях режим усі системи, час роботи значно збільшується із сорока п'яти годин до сімдесяти восьми. Це також дуже точний режим, а от в режимі тільки G P S акумулятора вистачить аж на сто дев'ять годин. І до речі, цей режим значно точніший, ніж режим усі системи в попередніх моделях, таких як перший Enduro або Fenix шість. Режим UltraTrac сто сімдесят годин. Замість постійного запису G P S даних годинник зчитує супутникову позицію через довші інтервали, наприклад, кожні шістдесят секунд замість кожної секунди. Це значно зменшить споживання енергії, але й значно погіршить точність G P S треку. Час роботи також можна збільшити, вимкнувши Bluetooth, датчик пульсу та підсвітку, якщо вже потрібен максимальний час роботи. І нарешті третє. Ще одна перевага цієї моделі – це ліхтарик. Цього разу про нього не буде багато тексту, цих промов вже було достатньо в багатьох відео, та й не хочеться бити себе в груди та доказувати комусь, що ліхтарик в годиннику – це дуже зручно. Просто для порівняння, якщо б мене попросили обрати одну функцію із трьох, серед яких ліхтарик, N F C та розмова по телефону через годинник, я би обрав ліхтарик. Можливо, якщо б шумодав мікрофона був в три рази краще, я би обрав це, але поки що ось так. Звісно, дизайн цього годинника крутий, якість збірки пристойна, Military Standard вісімсот десять, можна купатись, кидатись, плавати, записувати будь-яку активність, кількість профілів занять величезна, і до того ж він має полегшену вагу в порівнянні з сім ікс за рахунок титану. І також всі моделі Enduro йдуть з сапфіровим склом, я це вже казав, просто нагадую, це великий плюс. Клавіші також зазнали покращень та стали приємніше, ніж попередні моделі. Стосовно міп екрану, я думаю, ні в кого немає питань, чому немає версії AMOLED. Якщо ви розглядаєте цей годинник, то знаєте, для чого він вам потрібен, і знаєте, що при денному освітленні екран виглядає чудово. Вся необхідна інформація чудово зчитується, і цей розмір екрану один і чотири дюйми ще й досі є максимальним з того, що може запропонувати Garmin. Чим більше світла потрапляє на екран, тим краще підсвічується зображення. Як це працює, я пояснював у цьому відео. При будь-якій активності немає жодних проблем побачити, що у вас на екрані. На жаль, в приміщенні ситуація протилежна. Для цього є підсвітка, вона спрацьовує від натискань, також від жестів рукою. Якщо на цьому моменті вас це категорично не влаштовує, тоді дивіться в сторону AMOLED екрану. Лінійка Epix. Що стосовно сонячної панелі, трохи пізніше дійдемо і до цього. А зараз десерт. Нарешті ми дібрались до головного монстра цього сюжету Enduro три. Подобається мені те, що Garmin дещо зрозумів, треба щось змінювати. Не можна робити той самий Fenix з MIP екраном в такому ж самому корпусі, тільки з трішки більшою автономністю та називати це Enduro. Це просто жахливо, коли візуально девайс практично однаковий і ніби це вже щось інше. Але зараз ми бачимо, що це вже не Fenix, нічого тут від нього немає, зовсім інший безель, звісно, титановий, та цю модель Garmin вирішив максимально полегшити. Ось такі рішучі зміни. Це стосується задньої сторони годинника. Коли я вперше це побачив, мені чомусь це не сподобалось. Але якщо взяти в руки, то ця легкість відчувається. І це цікавий момент. Можливо, якраз це і потрібно було, щоб Enduro відрізнявся від Феніксів. Помітно, що і безель зробили менш масивним, але задня частина прям здивувала. Які в цього можуть бути плюси? По-перше, це легкість, друге – це компактність. Думаю, що це додає можливість ставити більший акумулятор без додаткових конструкцій, з ще однією кришкою та кріпленнями для неї. І третє – це теплопередача. Металева задня частина взимку дає неприємне відчуття холоду. Наприклад, я це дуже відчуваю. Які в цьому можуть бути мінуси, напишіть в коментарях. Ось такі габарити цієї моделі. Товщина Enduro три найбільша серед всіх моделей, на якісь там долі міліметра, проте чудово, що це супроводжується найлегшою вагою. Зараз ви бачите ці характеристики на екрані. Для когось це все хрінь, яка не має ніякого сенсу, для когось це важливо. Саме цікаве те, що виробнику для того, щоб зменшити товщину годинника на міліметр, треба почати життя спочатку та змінити геть усе. Проте ми з вами платимо за це чималі кошти і маємо право оцінювати це, як нам заманеться. Якщо порівнювати з попередньою моделлю, може здаватися, що в Enduro три екран трохи більше, але це не так. Розмір екрану однаковий, просто інший колір сонячної панелі зливається з межою екрану. Стосовно заряду батареї від сонця, Enduro два все ще не здатен повноцінно заряджати батарею. Він може лише подовжувати термін роботи завдяки сонячній енергії, тобто утримувати заряд на тому відсотку, який є. А от так, щоб ви побачили, як відсотки заряду батареї зростають, на жаль, ні. А от в моделі Enduro три ситуація змінилась. Є декілька суттєвих змін, які впливають на результат. Модель Enduro два, окрім цього кільця умовно сонячної панелі, має ще одну панель. Це прозорий шар між екраном і склом, який теж трохи працює. Але ще він робить видимість трохи гіршою. В моделі Enduro три цієї прозорої вставки немає. Видимість дисплея виглядає кращою. В обох моделях MIP дисплей, але різниця очевидна. І це ще на Enduro три, який ви зараз бачите, наклеєне захисне скло. Без нього контраст був би ще краще. Отже, сама Solar панель має інший колір, та насправді вона суттєво більша за розміром, майже в два рази.
Та прирост ефективності цієї панелі на сто двадцять відсотків краще за попередню. Цей чоловік тестував чотири дні поспіль заряд годинника від сонця та стверджує, що кожні сто тисяч люкс додає два-три відсотки заряду. Але правда, він знаходився на висоті приблизно тисячу двісті метрів, це також, мабуть, впливає. І наскільки я зрозумів, він вмикає режим економії заряду, тобто в годиннику вимкнений Bluetooth та усі датчики. Не зовсім прикольно це робити, для мене навпаки важливо, щоб годинник був на руці двадцять чотири на сім. Але те, що Solar панель тепер ефективніша, це факт. Це саме стосується і моделей Fenix вісім, якщо що. Можна сказати, ми вже зачепили тему автономності, тож ось таку інформацію я заскрінив з офіційного сайту. По суті, в Enduro три весь приріст автономності у різних режимах ґрунтується на кращій ефективності сонячної панелі. А якщо взяти до уваги режим економії заряду без сонячної панелі, то Enduro два в ньому протримається довше. Це пов'язано з тим, що в Enduro три енергоспоживання вище через нову платформу, як у Fenix вісім. Для загальної картини ось ще інформація про Fenix вісім в такому ж розмірі, як Enduro. І ось що по факту показує годинник в тих режимах, які я вам показував раніше. Багатосмуговий плюс усі системи п'ятдесят вісім годин, це при дев'яноста дев'яти відсотках заряду, припустимо, буде шістдесят. Режим усі системи сімдесят шість годин, це так само, як і Enduro два, і в режимі тільки джі пі ес вони проживуть сто дванадцять годин. І, до речі, перекреснутий телефон означає, що годинник не приєднаний до нього, тобто Bluetooth увімкнений та він знаходиться в пошуку телефона. Якщо його вимкнути, будуть вже інші цифри. Тепер трохи про те, що Enduro три обділили. Хоч ми і порівнюємо моделі з лінійки Enduro, не можна пропустити те, що в новій моделі Fenix та Forerunner додали модуль для розмов по телефону та інші функції, які стали можливими за рахунок наявності динаміка та мікрофона. Я не буду їх перераховувати, все це ви можете подивитись в огляді Fenix вісім, а також обділили датчиком для дайвінгу та індуктивними клавішами. Але це не претензія, це просто факт. Як власник Fenix вісім можу сказати, що я дуже незадоволений якістю мікрофона. А ось ці механічні клавіші мені подобаються більше. Це особисто мої враження, в когось вони можуть бути інші, а що стосовно функції дайвінгу, самі розумієте, що вони потрібні зовсім не кожному користувачу Fenix вісім. Тож великих втрат Enduro три не зазнав, та й з додатковими датчиками, мікрофоном та динаміком навряд чи б вийшло зробити цю модель такою легкою та автономною. До речі, є ще один цікавий момент. Enduro три вже не поставляється з силіконовим та нейлоновим ремінцем, тепер в комплекті тільки один – нейлоновий. Тож цю модель зробили не тільки легше, а ще й дешевше, аж на триста доларів в порівнянні від Fenix вісім. Що стосовно функцій та інтерфейсу, по факту значного збільшення функцій для відстеження фізичного стану не було і навряд чи буде. В Enduro два було напхано стільки всього, що більше навіть вигадати важко. Але насправді трохи вигадали. Зараз це в бета-версії, про це також можете подивитись. Це оновлення має нові функції, серед яких калькулятор, вечірній звіт, автоматичне розпізнавання доріжки, економічність бігу та багато іншого. Можливо, на даний момент, коли ви дивитесь це відео, це вже не бета-версія.
Отже, одним з головних доповнень в Enduro три є функція Е К Г. Про неї також є окреме відео, не хочу це затягувати, це об'ємна тема, оскільки тут вже новий датчик пульсу, він підтримує Е К Г, а також фіксує зміни температури шкіри під час сну. Подивитись це можна лише в додатку Garmin Connect. Що стосовно якості або точності зняття показників, не очікуйте на великі зміни. Для тренувань краще використовуйте додаткові пристрої, про які я казав, а в стані спокою старі моделі також чудово працюють. Під час сну практично ідеально. Слід відмітити, що після оновлення Enduro три матиме значно більше нових віджетів, а на даний момент практично нічого нового немає. Всі вони тепер мають новий інтерфейс, наче нічого такого, але ці зміни теж приємно бачити. Було б не прикольно, якщо все залишилось як і раніше. Роздільна здатність екрану не змінилась, теж ті самі двісті вісімдесят пікселів. І не обійшлось без змін в налаштуваннях, все як і у Fenix вісім. Відбувся невеличкий перерозподіл. Деякі параметри тепер знаходяться в інших місцях. З нового та прикольного додано режими фокусування. Назва дивна, іншими словами, це профілі налаштувань годинника. Після оновлення їх можна буде додатково створювати. Наприклад, до обіду можуть стояти одні налаштування без сповіщень та підсвітки, а після обіду інші. Вони самі будуть вимикатись та вмикатись за розкладом, який ви встановите. Ще сюди додали код пароль та розблокування сенсором, якщо любите блокувати свої пристрої. Тут вас в цьому не обмежили. Також можна змінювати розмір тексту, тепер тут дванадцять розмірів. В навігації нічого нового ви для себе не відкриєте, тут також трохи перепорядкували налаштування. При використанні мапи свайпом вліво тепер можна відкривати музику. І також присутня динамічна зміна маршруту коротшим шляхом, який ви створили в годиннику. Стосовно циферблатів, знову є враження, що обділили. Не зовсім хочеться користуватись сторонніми циферблатами, вони не настільки функціональні, а рідненьких тут замало. Та навіть прибрали ті старі, що були на попередніх моделях. Мабуть, це пов'язано з новою системою. Ліхтарик в Enduro два трохи яскравіше, ніж у Fenix сім ікс. Та якщо це важливо для вас, то в Enduro три він приблизно такий самий. Заключну оцінку можете зробити ви. Багатьом здається, що в Enduro три ліхтарик слабіше, ніж в попередній моделі. Додаткове світло теж червоного кольору. Тут без змін. Звісно, що ліхтарик – це найбільш енергозатратна функція. Він має декілька режимів та система показує, наскільки часу вистачить акумулятора на різній потужності. Цікаво, чи справді в такому режимі акумулятора вистачить на вісім днів. Також я чув про виправлення проблемних треків. Ось, наприклад, був проблемний трек, нічого не виправлено. Та взагалі мені більш подобаються зміни, які можна побачити очами та відчути руками. Якщо підвести підсумки, що ви отримаєте в Enduro три? Це новий дизайн, покращена сонячна панель, кращий контраст екрану, полегшена вага, функція Е К Г та нова платформа системи, інтерфейс, трохи нових функцій та віджетів. Особливо після оновлень, які на них ще й досі виходять. Що обирати, вирішувати вам. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо є якісь питання, пишіть і дякую, що дивились.